Доброго раночку, друзі. Неділька, дев'ятнадцяте жовтня. Сьогодні вночі знову в черговий раз Драгобрат засипало білосніжним сніжком. Подивіться на цю красоту, на оцей схід сонечка. Температурка мінус шість. Вау, просто зачаровано, друзі. Всім гарного дня. Побачимось та почуємось.
Драгобрат – це неймовірні краєвиди та гори, де ви побачите дуже багато цікавого. Це дуже велика гора, і ви побачите ось такий краєвид, який відкривається зверху з самої гори. Якщо заберетесь на неї та подивитесь вниз. З гори видно дуже багато хмар, які відкривають дуже красивий краєвид, який ви побачите зверху гори, та буде дуже цікаво відпочити на цій горі вам з кимсь чи самому відчути дотик.